Доброго дня ще раз вам. А у мене <laughs> очередний кулінарний, так називаємо, шедевр, якщо це можна назвати. Побачила у дівчинки рецепт в інтернеті. Вона взяла спагеті, залила водичкою, наклала туди сиру, томату, сметани. В общем, все це так закалапуцила і в духовку. Люди написали, що спагеті то склеїлось і нічого толком не вийшло. Сережка, ти мені світ заслоняєш. Я вирішила, ага, раз так, не буду я так робити. Я вирішила отакі макарошки зробити, бачите? Коротше, на пол кіло, на пів кіло макарошок у мене вийшло десь приблизно грамів 800 води. Це вже разом, ну, до літру так вийшло. Це вже разом 150 грамів сметани, томатного соусу, це все зразу, все разом. Коротше, помішала я його, насипала спеції, солі, перцю, приправки, томату, сметани. Сир зразу не клала, тому що, думаю, сир сильно дорогий, якщо спорчу блюдо, буде дуже шкода. От. Сир тоді трошки витягнула з духовки, відкрила кришку, на медленний огонь поставила, достала кришку, відкрила, натерла сир і трошки ще поставила в духовку ще трошки. Воно постояло. І бачите, макарони майже не склеїлись, такі вони відділяються одна від одної. <laughs> Ну, таке, получилось дуже, ну, смачно, мені подобається, але не дуже такий презентабельний вид вийшов. Ну, нічого, їсти можна. Щось таке експериментую, дивлюся. Ну, спагетті дівчинка писала, що в неї склеїлись. Бачите, я взяла отакі рожки, і вони в мене не дуже і склеїлись. Так що отаке блюдо в мене сьогодні вийшло. На пів кіло макаронів, 150 грам сметани, 150 грам водички розбавила з томатним соусом, розвела, довела це десь до літру. Тобто літр рідини в мене вийшов на пів кіло макаронів. Коли воно протушилось уже, так водичка почти вся, достала з духовки, натерла сир і ще на 5 хвилинок в духовку. Ну, от таке. Пробуйте, якщо вам сподобалось, то пробуйте. А <laughs> ми будемо також пробувати. Всього вам кращого.